Ми займаємось виробництвом і продажем дзеркал з підсвіткою вже більше десяти років. У нас в асортименті ви знайдете позиції з L E D-підсвіткою, три D-підсвіткою, дзеркала різних розмірів від п'ятдесяти до ста двадцяти сантиметрів і форм – круглі, овальні, прямокутні, квадратні чи асиметричні дзеркала, а також дзеркальні шафки для ванної кімнати. Ми виробляємо більше тисячі одиниць на місяць, а виробництво одного займає від двох до семи днів. У виробництві використовується оригінальне скло топового французького бренду Saint-Gobain, високоякісна фурнітура та підсвічуючі компоненти зі строком служби в п'ятдесят тисяч годин. В наших дзеркалах ви можете обрати яскравість та колір підсвітки, механічну чи сенсорну кнопку з димером для регулювання яскравості. Також такі функції, як додаткова контурна підсвітка, антизапотівання, вологостійкі елементи, армування плівкою, додати годинник чи навіть смарт-панель з блютузом і динаміками. На усі дзеркала діє гарантія дванадцять місяців. Ви можете замовити вироби за вашими особистими побажаннями і параметрами. Ми відправляємо товар по Україні у спеціальному флетбоксі і несемо відповідальність, щоб воно приїхало до вас цілим і неушкодженим. Давайте зробимо ваш інтер'єр цікавішим і комфортнішим з нашими дзеркалами. Звертайтесь, щоб отримати акційні пропозиції.